Шановна читацька родина, я вітаю вас з початком навчального року. Вже який рік поспіль ми з вами зустрічаємось, працюємо дистанційно. Але я маю надію, що мине час і наш заклад задзвонить дитячими голосами. А сьогодні ми з вами поговоримо про книгу. Підбадьорити, надихнути, навіть спонукати на кардинальні зміни в житті – все це може книга. Тож шостого вересня у світі відзначають День читання книг. Це свято покликане нагадати людям про важливість читання. Цей день створений, щоб підбадьорити тих, хто любить читати, або нагадати тим, кому такий процес зовсім не до вподоби. Дослідження показують, що читання знижує рівень стресу на шістдесят вісім відсотків, підвищує рівень знань. Читання заспокоює краще, ніж прослуховування музики, прогулянка чи чашка гарячого чаю. Для того, аби зменшити стрес, достатньо лише шести хвилин зосередженого читання. Книги тренують мозок. Регулярне читання книг покращує пам'ять, розвиває логіку та збагачує уяву. Читання дає унікальну можливість повністю зануритись в думки та відчуття іншої людини. За даними вчених, це може покращити соціальні навички людини та робить її більш співчутливою до інших. Тож День читання книг запрошує взяти книжку і почати читати сьогодні. І кожного дня хвилин на десять-п'ятнадцять, наприклад, перед сном. І через три-чотири тижні ви вже в рядах книголюбів. Тож вітаю вас, дорогі книголюби і книголюбчики, зі святом і бажаю вам завжди захопливого читання.